Народились новенькі нутренятка під Новий рік.
Нема один хвіст.
Маленький-маленький, гарненький.
Раз.
Мишенятка такі, да?
Раз.
Маленьке, вусате таке.
Чорненький самий спритний.
Вусаті диви, які, Анечка, глянь, які вусатенькі.
Передаємо підписникам привіт. І хочемо ще спати, так?
Помахать, помахать хвостиком.
Вошкаються. <laughs> Кумедні такі мишенятка.
Який гарненький, сіренький, світленький.
Ну, такий бочматий цей. Цей, цей.
Сіренький.
Вусатики.
<laughs>
Без мяски.
То чорненький, а ті стандартні.
Це кофейний.
Моко.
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 Малюк Моко. Капучино, ля феста капучино кремо.
Заносить до мамки.